Частина2 стосовно, що вам потрібно дізнатися про себе, пізнати про себе і що потрібно вам змінювати в себе, там, дивлячись на якісь обставини вашої ситуації саме в житті. В частині першої були внутрішні, ми завершили першу частину внутрішні установки, страхи, і карти вийшли повітря, закохані перевернута, зірка перевернута і пряма карта квіти. Повітря – це наш розум, це логіка, це слова, це якісь рішучість, це багато чого ми можемо говорити, це багато думок. І логіка і розум у вас можуть бути заблоковані саме емоційними якимись сумнівами, або пов'язано, знаєте, коли ви прокручуєте одне і те ж саме. Ви схильні надмірно аналізувати ситуацію і зациклюватись на цьому. Закохані перевернути – це страх зробити неправильний вибір. Можливо, це ще пов'язано з тим, що у вас зараз в відносинах якісь є трабли. Можливо, це пов'язано з тим, що у вас немає партнерства. Це теж може бути. Також це може бути розочарування в партнерстві, невпевненість в власних бажаннях або в партнерах, людях, що вас оточить. Зірка перевернута – це відчуття, знаєте, втрати якоїсь надії. Або ви в парі, якщо ви в парі, ви не бачите майбутнього. Якщо пари немає, то взагалі ви про це або не думаєте, або прокручуєте ситуацію, пов'язану з партнерством. Тобто у вас є власні сумніви, є невпевненість, от в такому руслі. Квіти – це всупереч, як би там не було, страхам всім, так, є якась маленькі радості у вашому житті, внутрішній розквіт, якщо навчитися довіряти процесу. Тобто, який можна зробити висновок по цим картам? Страхи блокують дію, але ресурс у вас є. Щоб знайти гармонію всередині, потрібно відпустити сумніви і надмірний контроль над будь-чим. У вас дуже багато саме контролю. Пам'ятаєте, я розповідала стосовно фільму, от фільм «Гола правда». От щось натомість головної героїні у вас це присутнє. Ви все надмірно контролюєте. Ви дуже багато можете мусолити ту чи іншу одну ту саму тему, яку вже потрібно, знаєте, забути і притрусити попілом. Що вам потрібно відпустити, щоб відчути спокій?
Лілія, чорний кіт, мудрець перевернутий, коса перевернута. Дивіться, відпустити надмірну самокритику. Очікування від себе, від оточуючих, розумійте, що хтось, те, що ви очікуєте від когось, так як ви від себе очікуєте, ну не завжди совпадає. І тому от у вас це і присутня така тривога, тому що ви, коли не дочекалися очікування, ви розчаровуєтесь. Тому що не потрібно очікувати тих ж самих висновків, тих ж самих дій. Кожна людина, вона вправі сама обирати. Це воля вибору, так? І кожен робить. Просто потрібно домовлятися, але знову ж таки, щоб не було розочарування, потрібно очаровуватись. Знаємо. Чорний кіт – це страх невідомого, це підозри або у вас є таке, знаєте, як сильно ви вірите в якісь знаки. Типу, чорний кіт – це не до невдачі. Хоча це чорний кіт може бути, якщо ви будете сприймати його як знак того, що буде клас, то буде так і відбуватися. Зрозуміли, про що я? Про те, що ви в собі в голові дуже багато чого накручуєте. Мудрець перевернути – це про вам потрібно відкинути упертість у знанні. Вчитись гнучкості, тому що у вас не намагайтеся все контролювати через логіку. У вас дуже багато все от повинно бути так, як ви це бачите. І ні крок кудись. Ну не всі такі люди, як ви. Ви повинні це зрозуміти. Не всі так бачать, не всі так розуміють. А от ви будете говорити, а от потрібно так. Чому так? Чому ви не подивитесь під іншим кутом? Чого ви вважаєте, що саме так правильно? А ви спитайте ту людину, а можливо та людина або люди бачать це по-іншому. Розумієте, скільки людей, стільки і думок, стільки і взагалі у них може бути взагалі по-іншому. А ви от вважаєте, що так правильно, і ви будете от на цьому дуже у вас є, ви контролюєте через логіку.
Коса перевернута — це уникання такого, знаєте, сильного примусу. Тобто це про різкість рішень, необдуманих якісь кроків. Ви можете дуже багато чого робити з плеча. Ви можете дуже багато наговорити. У вас немає такого, знаєте, межі, гнучкості. Тобто, якщо не по-моєму, значить це неправильно. Тобто висновок який? Потрібно відпустити контроль, по-перше. Страхи і самокритику, і критику інших. Якщо навіть ви щось зробили не так, це не тому, що ви погана, а тому, що так потрібно було зробити, тому що це ваш досвід. Не потрібно постійно прокручувати це, щоб знайти внутрішній спокій, відновити енергетичну гармонію. Перестаньте очікувати від інших того, що ви вважаєте правильним. Що змінити вам у поведінці та ставленні? Пане, лабіринт перевернутий, сонечко пряме, захист, втрати перевернуті. Ну, дивіться, пан, так, чоловіча енергія, це проявлення активності, відповідальності і рішучості, брати ініціативу в свої руки. Лабіринт перевернути – це перестати плутатись, плутати себе внутрішніми якимись сумнівами, догмами, якимись нав'язаними думками, більше відноситися до життя, до ситуації, до людей більш такі, знаєте, легкіше. Не сприймайте все суворо і, як я вже зазначила, через от свою призму бачення. Дійте чітко, але послідовно. Сонце пряме – це налаштування на позитив. Бачити світла навіть у складних ситуаціях, посміхатися навіть якщо вам боляче. Юмор. Гумор – це дуже така велика сила. Довіра до власних рішень. Не сумнівайтеся, якщо ви прийняли рішення. Не ганяйте ці думки в голові 24/7, ви заганяєте себе. Карта захисту – важливо зберігати кордони вам, не дозволяти зовнішнім впливам збивати з вашого власного шляху. Так, якщо ви вважаєте, що це ваш власний шлях, ви прийняли рішення, Ви йдете, не чекайте і не слухайте тих людей, які вас збивають з цього власного шляху. Ви можете просто або з гумором відповісти. Це ваша власна думка, а моя думка інша. Або це моє життя, і я тут. Ну, ви зрозуміли, як можна відповісти, так? Кожне по-своєму, щоб не, знову ж таки, не входити в якусь конфронтацію, ви можете просто це якось підкреслити тонкіше, але насправді не сумніватися. Трати перевернути – це уникати енергетичні. Зараз буде частина третя.